Oh yeah!
Привіт усім! Ми знову разом, незважаючи ні на що. Запрошую вас підписатися на канал та поділитися цим відео з тим, хто чомусь втратив мотивацію чи переживає період перегорання. Отже, як виконувати завдання, як вирішувати свої справи та проблеми, коли ти зовсім не в настрої. Для зручності замість слів, переконання та налаштування я буду використовувати слово історії. Тому що історії, які ти розказуєш сам собі, у які ти віриш, створюють твої переконання. Справа в тому, що без потрібної історії практично неможливо виконувати поставлені перед собою завдання, як мінімум, на постійній основі. Це тому, що твої історії є твоїм джерелом мотивації. Давайте поясню. До того, як на світ обвалилася теперішня криза, у більшості з нас був чіткий план, чітка історія. Своя історія, в яку кожен вірив. Найпопулярніша історія, яку люди собі найчастіше за все розповідають, звучить приблизно так. Я буду добре вчитися, старанно працювати, буду заробляти багато грошей, і це дозволить мені робити те, що робить мене щасливим. Подорожі, піклування про батьків, створення сім'ї чи створення успішного бізнесу. Швидше за, швидше за все, більшість з нас е, вірили в щось подібне. А оскільки ми в це вірили, то були й мотивовані на навчання, на роботу, на продуктивність і далі по списку. Все це було частиною плану, маршрутом з точки А в точку Б. Те місце, де є абсолютне щастя, але зараз чомусь це не працює. Історія чомусь виявилася неактивною і малореальною. Більшість з нас наразі не має чіткого уявлення, що буде з суспільством, де б ви не були, світовою економікою чи власним, не зовсім далеким майбутнім. Ось де ми будемо, скажімо так, через років п'ять. Справа в тому, що без нової реальної історії планування майбутнього немає жодного сенсу. У чому сенс вчитися, якщо ти знаєш, чи знадобиться тобі цей диплом? Це банальний дуже приклад. У чому сенс ходити до спортзалу і мучити себе постійними дієтами, якщо ви це робите для того, щоб гарно виглядати на вечірці чи на побаченні, на яке вас, можливо, не запросять, або вечірка, на яку ви не підете? В чому сенс триматися подалі від шкідливих звичок, якщо майбутнє не обіцяє нічого хорошого?
Ось саме коли ви починаєте так думати, стає практично неможливо стояти перед моментальними задоволеннями заради свого майбутнього. Тому що фраза «А в чому сенс?» постійно випливає у вас в голові. І щоб впоратися з цим, вам потрібно знайти нову історію, яка сподобається саме вам. Єдина вимога, яку потрібно тримати в голові, створюючи таку історію, вона повинна бути правдоподібною та реальною. А ще ж, звичайно, вона повинна бути повною надій на хороше майбутнє. В яку саме історію вірити, я не скажу. Ви повинні створити її самі. Але скажу, що ви маєте озирнутися навколо, поглянути на факти і створити історію, в яку саме ви зможете щиро повірити. Повторюйте собі цю історію знову і знову, допоки ви не повірите в неї. І тоді ваша мотивація повернеться. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поширювати мої відео та ставити вподобайки. До нових зустрічей!